На квітковій галявині, що мешкали незвичайні метелики, тому що мали два різних крила. У них одне було яскравим, а інше крильце було темним і страшним. І коли метелики розліталися по всьому світу, прилітали до діток, то якщо метелик махне з приємним крильцем, то що дитинці будуть снитися гарні сни. Але якщо метелик захоче махнути темним крилом, то будуть снитися страшні сни. І зараз ми з вами пропрацюємо ці і погані, і хороші сни.
Приємна музика та тиха казка. Саме так розпочинається одне з психологічних занять в закладі дошкільної освіти номер чотирнадцять по зменшенню тривожних станів у дітей, які пов'язані з війною. Психологиня Тетяна Кузнєцова говорить, сьогодні в Україні немає дитини, яка тією чи іншою мірою не зазнала би впливу війни.
Саме сьогодні заняття проходить це робота зі страхами, з нічними жахіттями, тому що, ну, так як у нас така складна ситуація в країні, з'явилося більше звернень з приводу того, що у дитини порушується сон.
Пережити стрес, якщо з ним не працювати, може спричинити проблеми з фізичним і ментальним здоров'ям. Водночас діти мають високий потенціал до відновлення. Тож у дитячому садочку психосоціальну допомогу дітям надають як в індивідуальному, так і груповому форматі. Під час занять діти дуже цікаво відобразили свої нічні сни на крилах метелика. Приємні сни є яскравими, там зображені іграшки, багато солодощів та квітів. А ще у багатьох дітей вони патріотичні. Це одразу видно по кольорах, які використовуються. Що стосується нічних страхів, то навіть їх діти намагались прикрасити. Виплеснути увесь страх, гнів, смуток та образу можна по-різному, наголошує психологиня.
Проводиться дуже багато різних вправ, технік. Це і дихальні вправи, тілесні ігри, вправи на заземлення, руханки вони дуже люблять. Це різні арт-терапевтичні техніки, ось ви бачите одні з них, та це і ліплення, і пісочна терапія, і малювання, а також ігри на зняття емоційного такого напруги емоційної. Це і бій подушками, і рвання паперу, і такі активні рухливі ігри, звичайно, якщо дозволяє приміщення. От, ну, таке все для того, аби налаштувати емоційний стан дитини на позитив.
Взагалі дітки під час сирен в садочку як реагують?
А ви знаєте, зараз із задоволенням. А чому так? Тому що вони знають, що ми вже не спимо, так? Що вони не вішані в садочку. Ми гарно проводимо час. Ми робимо все для того, аби діти, ну, не е, звертали увагу на те, що вони в укритті, так само під час повітряної тривоги. А ми робимо все для того, аби вони переключалися на щось цікаве. Ми проводимо з ними і аплікації, і ліпимо, і співаємо пісні українські патріотичні, і танцюємо.
В період війни батькам теж складно, говорять педагоги, адже треба і самим впоратись з емоціями і допомогти з цим дітям. Тож триває постійна співпраця.
Реалії нашого життя підводять нас до такого висновку, що саме у дошкільників дуже складний момент життя. Їм треба допомогти пережити. У них почався такий, знаєте, раптовий момент дорослішання. Звичайно, ведеться велика співпраця з батьками. Надаємо консультації, таку психологічну підтримку через соціальні мережі, під час індивідуальних бесід.
Щодня вихователі та педагоги вчать дітей, як впоратись із страхами, до кого потрібно звернутись, коли злякався або дуже засмутився, і що робити, коли чуєш сигнал повітряної тривоги. Всі ці знання діти отримують через різні вправи та ігри. Тож кожне заняття – це час розваг із користю по зменшенню тривожних станів у дітей, які пов'язані із війною.
Подобалося вам наше заняття? Да! Яке воно? Ось таке чи ось таке? Ось таке! Ось таке. Веселе, так? Весело нам було з вами? Так. Ви знаєте, я дуже щаслива.
Ми теж!
Я радію.
Ми теж!
Я стрибаю від задоволення.
Ми теж!
І я хочу обійнятися.
Ми теж!